Уночі на столичних дорогах працювало 215 одиниць техніки. Із самого ранку до прибирання снігу долучились всі комунальні служби.
Ми починаємо в основному зразу автобуси, трамваї. Оце все ми даємо спочатку цей ход, значить, очищаємо зебри, в першу чергу очищаємо, а потім вже все остальне, всі тротуари очищаємо. Все, щоб можна, люди могли пройти. У мене є дві машини, які вивозять сніг на газопроводну.
Аби запобігти виникненню ожеледиці на дорогах, їх вкрили кількома тисячами тонн реагентів.
В першу чергу оброблялись покриття, це підйоми, спуски, шляхопроводи, які в першу чергу промерзають більше. І це дало нам змогу перетворити сніг, який випадав на проїжджу частину, на кашу. Пішла реакція і уникнули наледів.
Затори на дорогах – це те, що найбільше дошкуляє киянам. Проблема комплексна. Зелене світло для її вирішення дає стратегія розвитку міста.
В первую очередь это развитие общественного транспорта, это развитие метрополитена, это автоматизированная система управления движением, это так называемые значит, выделенные комплексные полосы, это организация односторонних улиц движения.
З конкретики на наступний рік – завершення будівництва розв'язки на Поштовій площі, зведення Подільсько-Воскресенського мосту та продовження кільцевої дороги. Оксана Дупак, Дмитро Мишинський, телеканал «Київ».